Для підвищення рівня підготовки своїх вихованців наставник спортивного клубу «Удзукі» постійно вивозить їх на всеукраїнські турніри. Конкуренція та знайомство з сильнішими суперниками сприяють покращенню майстерності юних каратистів. Одним з контрольних стартів став щорічний Кубок України в Харкові. На думку тренера, ці змагання дають хороший фундамент для початківців і покращують техніку досвідчених спортсменів.
Очень неплохое выступление наших девочек в категории 10-11 лет. Мне понравились ребята, которые в команде стали третьими, 8-9 лет. То есть они старались, они работали, но уровень спортсменов был достойный. И я считаю, даже третье место на Кубке – это здорово.
Вибороти золото у розділі куміте вдалося Ксенії Лапіній. Десятирічна спортсменка вміло обійшла двох господарок татамі, не залишивши їм жодного шансу на перемогу. Попри те, що це були перші всеукраїнські змагання для дівчини, під час поєдинків вона виглядала впевнено, особливо у фінальній сутичці.
Тогда было сложно выступать, боролись, чтобы получить хоть первое место. Было сложно. Я научилась того, что надо, если ты наступаешь, то надо не отступаться и дальше вести, чтобы она получила наказание, а я выигрывала.
Піднятися на п'єдестал пошани вдалося ще одному дебютанту змагань Владиславу Петрову. Хлопець виступав у командному куміте. Разом ще з двома товаришами каратист привів колектив до третього місця. Не дивлячись на свої помилки, результатом хлопець залишився задоволений.
Сложно было, да. Все соревнования по-своему сложные. А чем именно? Ну, чем, ну, везде разные дети, ну, везде разное судейство, ну, вот так. И надо ж ко всем подстраиваться, что ли. Так, да.
Оформити срібний дубль у розділі куміте вдалося і Данилу Черненку. Виступаючи у командному заліку, він з товаришами пропустив вперед спортсменів із Сум, а в особистому у фінальній сутичці Данило поступився господарю татамі харків'янину.
Он мне запомнился тем, что достаточно, ну, очень сильный был соперник, и я ему как бы уступил по счету 3-1. Такого уровня соревнованиях я еще не выступал и получил очень большой опыт, потому что соперники были очень сильными.
Зараз у каратистів триває підготовка до наступних змагань. Незабаром вони прийматимуть вдома гостей відкритого Кубку Запоріжжя. Оксана Стешенко, Ігор Бахіркін, TV5.